Всім привіт! Ви на каналі Цікава хатинка Юлії Гриці. Сьогодні ми будемо робити сніговиків. Сніговиків і гномів.
Привіт, друзі! Ми сьогодні хочемо розповісти вам маленьку повчальну казочку. Але е, перед тим, перш ніж розповісти, спочатку приготуємо наших героїв. Героями, як сказала Юля, буде сніговичок і гноми. Тож почнемо. Грицику, будеш робити сніговичка? Давай, приготуємо. Тобі треба зробити три кульки. Голова, животик.
Да, я сам вмію.
Відрізай одну більшу, меншу, а ти, Юля, починай робити наших гномів. Животик. О, тепер роби з, з, з цієї кульки, з, ті, з цього шматочка роби кульку.
Отак я зробила.
Молодець. Приготуємо животик.
Ось такого.
Ні, з усього шматочка зроби кульку. Спочатку розімнемо, щоб пластилін був м'якенький. Так, а тепер скатаю так от кульку. Буде голова для нашого сніговика.
Отак?
Молодець. Ручки є, ніжки будуть. Тепер, коли буде готова головка, будеш робити животика. Хто любить казочки?
Я.
Давайте разом, поки будемо робити наших героїв, придумаємо імена для наших гномів.
Боже, боже, яка, як то тяжко.
Як можна назвати наших гномів? Роби, я тобі допоможу. Давай. Катай так одну кульку. Придумала ім'я для нашого гнома?
М.
Може, гнома будуть звати. Давай так, зробимо одну дівчинку. Дівчинка буде Веселка.
Ні. Ні. Сніговик.
Роби кульки. Нам ще треба буде зробити очки, носик.
Боже, як то тяжко.
Зовсім не тяжко.
Але Світлані Ясії було легко, правда?
Дивись, кульку, якщо тобі важко на столі, можна отак от в руках. Він швиденько і розігрівається, і дуже легко катається. Буде така кругленька кулька.
А можна, е, можна і отак.
Получилось? Правильно, можна і так. А потім будемо формувати низ сніговичка, зверху клади його животик.
Очка.
А я зроблю для свого гнома.
О, я зробив.
Молодець, формуй, клади, став зверху.
Що тут?
Докрути трошки, щоб він був кругліший. Залишилось, молодець, дуже красивий такий гном стильний.
А то ніби ротик зелений.
Давай ще ніжки йому зробимо і взуємо.
<laughs> А як ніжки стають? Червоні?
Та йдуть червоні. І зелені чобітки.
А я тим часом зроблю пасок такий. Твій сніговичок, Гриць, що не вистачає нашому сніговичку? Що йому ще треба зробити?
Очка!
Молодець! Якого кольору будуть очі?
Чорного.
Добре, давай, даю тобі.
І білого, і чорного.
А ще в сніговичка бувають гудзики, правильно? Давай зробимо йому гудзики. Я тобі подаю, а ти роби.
Я вже майже зробила.
Так, на тобі другу кульку. І відкладай. Нехай він трошки, тому що коли він був у ручках твоїх, то він м'який дуже стає. Тримай ще одну кульку.
І білого.
Біленьку. Для чого біленьку?
Щоб він, як в носочки такі.
Не буде видно очок, тому що сам сніговичок білий. Зробив гудзики? Ще потрібно тобі чи ні? Тримай ще одного. Знизу, мабуть, ще треба вчепити.
Боже, боже, мені вже, мене вже рука болить.
Зробимо йому ще ручки. Грицику зробимо?
Мене вже болять руки.
Добре, я тобі допоможу. Моя улюблена казка була колись про Білосніжку. Там гноми любили називати себе за своїми звичками. Наприклад, один гном любив багато спати. Його так і звали гном Дрім... Дрімко. Що наші гноми люблять? Мій гном буде дуже веселий.
То, то.
Я назву його Веселун.
А, а, а той гном дуже любить їсти, їсти.
М-м.
Що їсти? Сніговичків. Ні, просто їсти.
Тримай поясок. Твоєму гномику треба <laughs> ручки. Так, ручки є. Тепер потрібно капелюха. Зробимо гномику капелюха. Так, і кулька для нашого капелюшка. Ні, Грицику, то ще треба зараз Юля зробить.
Не так, не так.
Спочатку то наверх буде. Так.
Гарний.
Подобається?
Так.
Добре, кладемо його. Йому також потрібно трошки пластилін, щоб від ручок наших охолов. О, кладемо його. Так, з чого не вистачає, все з нашим сніговиком в порядку?
Так, ротика забули. І носа.
Носика. Давай зробимо точно, саме головне. На що схожий носик сніговичка, Грицьку? На що схожий?
На, на, на бабая. Ну, дивись на картинці, що сніговика є.
Тримай носика.
Ротик, носик, очко.
Все, наші герої готові для казочки?
Так.
Будемо розповідати казочку.
Ми.
Собі сніговичок. Він дуже любив зиму, а особливо любив кататися на санчатах. Це було його улюбленим заняттям. Він любив робити ангелика в снігу, любив кататися між ялинок, любив, коли падають сніжинки. І от одного разу з ним трапилася халепа. Він застряг у кучугурі снігу.
Допоможіть, допоможіть.
Мої сани,
Сніговик почав шукати, хто б йому допоміг, його санки застрягли.
Так.
його са- мої санчата застрягли, допоможіть!
І,
Допоможіть, допоможіть, допоможіть,
І гноми?
і тут його почули гноми.
допоможіть.
Привіт! Хто тут кликав на допомогу?
Я і мої сас- санчата застрягли.
Що трапилося? Не хвилюйся, сніговичку, ми тобі допоможемо.
Нічого.
У нас є лопати. Ми швидко відкопаємо твої санчата. А ти дозволиш нам потім покататись?
Там тут.
Тоді ми приберемо, приберемо цей сніг якнайшвидше. І гноми почали прибирати, швидко-швидко відчищати сніг, і кучугури як не було. Спробуй тепер, твої санчата їдуть чи ні?
Ой, поламалась.
Ми тобі допоможемо. Не хвилюйся. Друзі завжди допомагають. Можна тепер я покатаюсь?
Так. Так. Але не ламай.
Дякую тобі. Добре, я буду обережно. Ого, які в тебе чарівні сани! Вони так швидко і гарно катають. Веселун, спробуй ти.
Добре.
Не впав.
Правда добре кататись на санчатах?
Так.
Так.
Дякуємо тобі, сніговичку, що дозволив нам покататися.
Дякую.
Е, тепер ми з тобою будемо справжніми друзями. Бачиш, хоч і трапилася в тебе така біда, але нам пощастило, тому що завдяки твоїй проблемі ми стали друзями.
Так. Так.
Отож і ви, друзі, не, завжди не залишайте ніколи нікого в біді. Завжди приходьте на допомогу своїм друзям. Па-па!
Па-па.